На чому будується успішність цього союзу і що взагалі найважливіше в тому, аби бути партнерами? В бізнесі.
Найголовніше, я би сказала, ти знаєш, ми вчимось ще. Ну, тобто, для того, щоб прям тобі дати класну відповідь, треба ще пару років, але я думаю, що найважливіше – це діалог і взаємоповага. Ну, якби треба прислуховуватись один до одного, що ми, в принципі, і робимо, і поважати.
Ну, справді, <clears throat> я би навіть так сказав. Я думаю, якщо так собі уявити, якщо ми з Надією познайомились би, да, перед початком роботи в бренді, не знаю, ми там познайомились сьогодні, вирішили робити бренд, через 2 місяці почали робити, скоріш за все, ніякого б діалогу не виникло. Ну, от ми б десь, знаючи наші характери, а в нас будемо ідентифікувати їх прямо, непрості характери, в Наді, в мене, в нас також великий досвід кожен в своїх проєктах, і це вже якась певного роду там впевненість в собі, якось, ну, тобто ти вже себе не ідентифікуєш як ти починаючий, да? Тобто ти вже щось знаєш. На мою думку, нам допомагає те, що з Надією ми знайомі вже близько 8 років, 9. І за весь цей час нашого знайомства, наших спільних проєктів, самих різних, на протязі всього цього часу, ми знаємо одне одного як облуплені. От ми знаємо всі ці мікро, значить, міміку, яка означає, що Надя зла, або міміку, де означає, що Степан недовольний. Ну, тобто, і ми, вже бачачи ось як тіліпається око, одразу вступаємо в діалог. Ну, в плані, одразу, що не так?